19-й, Владислав Полупан, 77-й, Євген Редько, 4-й. Зараз надійно голкіпер грає <clears throat> Профана. Зараз Сергій Ростовцев забігає в офсайд. Розіграє Профан. Дучев, передача ліворуч. Поліщук на Алєксєєва. Алєксєєв приймає. Класна передача на Виговського. Виговський підключення. Простріл, момент. Мірошніков 1-0. Ну як же класно зараз все розігрує Профан. Неймовірно класна комбінація і дійсно гол, який Алєксєєв спочатку віддає. Зараз Сергій Ростовцев забігає в офсайд. Розіграє Профан. Дучев, передача ліворуч. Поліщук на Алєксєєва. Алєксєєв приймає. Класна передача на Виговського. Виговський. Тут чисто відбирає Редько. Редько в дотик на Ростовцева. Ростовцев простріл. Ну і спокійно забирає голкіпер Профана. Ну ось простріл дати за боковою. Борисенко. Кидання тут далеко. Небезпечно. Дудар прострілює. І кутовий удар. Ну, Борисенко знову. Момент. Мірошніков. Ну, Грищенко допрацював. Аут за боковою. Боротьба. Удар! Ну і зараз класний сейв голкіпера Профана. Удар здалеку. Виговський вище воріт пробиває. Мірошніков праворуч на Сосо. Сосо правим флангом атакує. Простріл. Лазаренко. Божедар. Рятує і кидання за бокової. Удар з льоту Джура повз ворота.
Профан розіграв. Поліщук, Алєксєєв. Алєксєєв виходить на побачення з голкіпером. Алєксєєв не забиває. Кордюк, це фол. Це штрафний удар. Ну і зараз за це жовту картку. То на Алєксєєва. Алєксєєв, вхід Поліщуку. Поліщук, момент! Чи не було там фолу? Дучев пробиває. Не забиває зараз в цьому епізоді. Ну і на газоні. Алєксєєв. Божадар рятує! Неймовірно! І рахунок стає таки 2-0. Алєксєєв добиває. Алєксєєв. Розіграш, подача. Грищенко, Божадар. Грає зараз кулаком і це прийомів. Тут вже Дучев крутить спини захисникам зміни. Виговський пробиває. Полупан на Борисенка. Фолить Виговський. Подача. Удар! Добивання! І м'яч в сітці! Олег Виговський робить рахунок 3-0 на користь Профана. Подача. Дучев. Дучев. Передача вхід на Алєксєєва. Грищенко! Помилка. Алєксєєв забиває четвертий. 4-0 стає рахунок. Профан забиває в цьому епізоді. Дучев. Дучев. Передача вхід на Алєксєєва.
Йде вперед. Джур. Джур на підбиранні. Передача партнеру проходить. Немає положення, можна забивати. М'яч в сітці. 4-1 стає рахунок. Ну, відзначається у нас. Йде вперед. Джур. Джур на підбиранні. Передача партнеру. Можна грати. Зміна перехоплює. Денисенко. Денисенко вперед на Редько. Редько! Не встигає зараз зіграти Редько в цьому епізоді. Голкіпер. Зміна з м'ячем. Удар! На місці голкіпера Профана. Перехоплення Алєксєєв. Передача вперед на Поліщука. Поліщук на майданчику. Поліщук. Момент. Божодар рятує в цьому епізоді. Перехоплення Дучева. Дучев, Поліщук. Поліщук на Дучева. Божодар спокійно на виході. Удар вище воріт. До м'яча. Удар. На місці голкіпер зміни. Пробити. Євген Кордюк надійно в захисті. Дучев. Вперед на Поліщука. Грищенко на Дудара. Момент. Можна забивати. Забиває. Зараз зміна. Чи не було там офсайду? Ось цікаво. Пробити. Євген Кордюк надійно в захисті. Дучев. Вперед на Поліщука.
Перехоплення моменту зміни. Можна зараз забивати. На місці голкіпера Профана. Простріл, відбувається зміна. На Дудара. Захар з м'ячем. Вперед Денисенко. Денисенко в розріз на Полупана. Немає положення поза грою. Можна грати. Грищенко. Подача. М'яч сітці. Чи не було там офсайду? І зараз піднімає асистент арбітра офсайд. На Дудара. Захар з м'ячем. Вперед Денисенко. Денисенко в розріз на Полупана. Немає положення поза грою. Можна грати. Грищенко.